Ідеальне місце для вашого бізнесу на Липинського в Парус Development. шістдесят квадратних метрів в прохідній зоні. Тут точно помітять ваш салон краси або будь-який інший бізнес. Ваші клієнти почуватимуться як вдома: затишний жовтий диван, стильний журнальний столик і вивіска, яку можна замінити. Телевізор для відпочинку, сучасна техніка для стерилізації інструментів та рецепція, де ви можете привітно зустрічати кожного клієнта. Все готово для вашого бізнесу. Ці стильні манікюрні столики створені для комфорту майстрів та клієнтів. Все, що вам потрібно для продуктивної роботи, вже є. Куток для макіяжу та брів. А також прихована зона для педикюру, де кожен клієнт почуватиметься комфортно. Все обладнання вже на місці. Проходимо до ще однієї важливої зони. Тут є санвузол, кухня та два окремі кабінети для персоналу. Окремий санвузол прямо в приміщенні зручно для вас і ваших клієнтів. Все для комфорту, дзеркало, шафки та чистота. Затишна кухня для персоналу з усім необхідним: умивальник, мікрохвильова піч, холодильник та чайник. Тут ваша команда зможе відпочити та підготуватись до наступних клієнтів. Масажний кабінет дванадцять квадратних метрів для тих, хто хоче розширювати бізнес. Стерилізований простір з масажним столом, шафами та умивальником. Можна орендувати окремо або разом з основним приміщенням. Ще один кабінет, але який залишається у використанні власника. Це саме те місце для салону краси або будь-якого іншого бізнесу. Ціна та більше інформації в описі. Для огляду пишіть.